Доброго дня, шановні друзі. Я хочу вам сьогодні представити Факультет соціальних наук і соціальних технологій. Так склалося, що Могилянка з першого дня свого відродження взялася запроваджувати новітні технології, новітні методики, підходи до навчання. І в цьому якраз наш факультет взяв дуже дієву участь, в першу чергу через те, що ми маємо справу з людиною, з соціумом, з суспільством. І таким чином ми неминуче були задіяні в процес створення нової вищої школи, нової вищої освіти. Наш факультет спочатку називався факультет суспільних наук, але потім, коли ми зрозуміли, що на нашому факультеті не лише наука, теорії, але і технології, технологічні підходи, розробка певних способів організації суспільного життя, впливу на окремі суспільні групи. І тоді якраз додалася ще друга половина нашої назви, і сьогодні наш факультет називається Факультет соціальних наук і соціальних технологій. Факультет найбільший в Могилянці. Зараз налічує більше ніж 1100 студентів і близько 90 викладачів і співробітників. І на факультеті працюють 8 кафедр, які, зверніть увагу, 8 кафедр, які взагалі-то охоплюють більшість аспектів людського життя, розвитку особистості. Це кафедри, які спрямовані на підготовку фахівців в галузі фізичного і психічного здоров'я людини. Ми бачимо тут кафедри соціальної роботи, охорони здоров'я, психології, педагогіки. І ми бачимо ще 5 кафедр, які займаються питаннями, проблемами людини у суспільстві, колективі, питання колективів людей. І таким чином ми бачимо, що на кафедрах соціології, політології, міжнародних відносин, журналістики, зв'язків з громадськістю, на Могилянській школі журналістики, яку ми називаємо цифровою журналістикою, Ми готуємо фахівців, які допомагають розвитку і людини, і суспільства. Ну, на нашому факультеті відбувається підготовка майбутніх фахівців з тих напрямків, що безпосередньо стосуються людини, і відповідно факультет віддає в суспільство фахівців, віддає в суспільство людей, знаючих, вмілих, які здатні працювати на багатьох посадах. Як правило, коли до мене підходять батьки і самі абітурієнти, найпоширенішим є запитання, де працюватимуть наші діти. І, як правило, я заявляю скрізь. Чому? Тому що наш факультет настільки різноманітний, що з нього виходять в першу чергу фахівці різного профілю, здатні працювати в найрізноманітніших сферах суспільного життя. Так, ми не готуємо інженерів холодильних установок там чи хіміків, біологів, але ми готуємо людей, які здатні організувати роботу тих самих інженерів, тих самих хіміків, технологів. І, власне, в цьому і певна перевага нашого факультету. Ви можете зустріти наших випускників серед політиків, наприклад, серед народних депутатів, серед високоповажних чиновників. Випускниками нашого факультету були і міністри, і народні депутати, і керівники окремих підрозділів виконавчої влади. Ви можете зустріти наших випускників в найрізноманітніших аналітичних центрах. Ну, найвідоміші, мабуть, і для вас це фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, який майже повністю складається з наших випускників, Київський міжнародний інститут соціології, інші аналітичні центри. До речі, і при нашому факультеті діє один з потужних таких аналітичних центрів – Школа політичної аналітики. Наші випускники працюють дипломатами в дипломатичних службах. І, усвідомивши це, ми почали цілеспрямовану підготовку працівників для міжнародних відносин. 2 роки тому відкрили кафедру міжнародних відносин.
Наші випускники працюють соціальними працівниками, організовуючи піклування, організовуючи турботу, стаючи посередником між суспільством і людиною в тих випадках, коли окремі люди потребують особливої турботи, особливого піклування про себе. Ми бачимо своїх випускників серед менеджерів установ охорони здоров'я. І у нас є і спеціальні програми, які готують майбутніх керівників лікувальних закладів. Серед наших випускників сила-силенна журналістів. Я зі здивуванням дізнався, що така дуже шанована, відома новинна агенція, як Deutsche Welle, в своєму штаті має чотирьох чи п'ятьох наших колишніх студентів. Наші випускники працюють піарниками, рекламщиками. Один з наших випускників був керівником Асоціації зовнішньої реклами міста Києва. І можна було би ще багато-багато перелічувати, в тому числі те, що уже приблизно половина всіх викладачів нашого факультету – це наші випускники. Це ті, хто уже надихнувся новими підходами, новими методиками, новими технологіями у системі вищої освіти і набралися знань в іноземних закордонних університетах і приносять ці знання, приносять цей досвід до нас. І ми бачимо, як поступово змінюється, усучаснюється процес навчання, процес викладання у Могилянці і на нашому факультеті, зокрема, саме завдяки тому, що до навчання приходять наші випускники. До слова, з 8 кафедр нашого факультету на 4 кафедри очолюють наші колишні студенти, наші випускники. Ну і мушу сказати, що один із наших випускників є професором університету Торонто, а до того він пару років викладав у Оксфорді, і це також показник високої якості підготовки фахівців, підготовки вчених дослідників.
Головне, наш факультет вважає своїм обов'язком забезпечувати всебічний розвиток особистості. І недарма на цій картинці я спеціально поставив окрему позицію. Наш факультет випускає розумних індивідів, розумних, творчих людей. Адже на нашому факультеті, як і в Могилянці в цілому, головний принцип – це принцип свободи. Свободи слова, свободи думки, свободи творчості, свободи пошуку. І якраз ось цим наш факультет, я думаю, суттєво вирізняється серед багатьох факультетів, серед багатьох інших університетів. Наші студенти почуваються значно вільніше, вони мають свободу реальну, недекларовану, реальну свободу вибору. Правда, іноді це буває пов'язано з труднощами, з проблемами для нас, викладачів, але все-таки ці труднощі, ці проблеми ми долаємо і забезпечуємо нашим студентам можливість обирати, можливість формувати самих себе. Наукою доказано, доведено, що сучасна людина в середньому змінює що 5, що 7 років, змінює місце роботи і в багатьох випадках змінює навіть професію. І для того, щоб бути успішним кожного разу зі зміною професії, зміною місця роботи, людина повинна мати певний потенціал, повинна бути здатною піднятися до такого рівня розвитку, щоб на неї був високий попит на ринку праці, щоб вона могла вершити нові справи, вирішувати задачі важливі для суспільства, важливі для країни. Якщо дозволите, я доводячи те, що наше життя дуже мінливе і нам треба бути готовими самим і готувати наше молоде покоління до гнучкості, до швидкої реакції на зміну обставин, на зміну суспільних якихось процесів, я перед вами стою якраз одним із таких свідчень. Я закінчив свого часу Черкаський пединститут, факультет фізико-математичний. Потім закінчив аспірантуру в Інституті ядерних досліджень, захистив дисертацію отримав вчений ступінь кандидата фізико-математичних наук.
Але потім життя складалось таким чином, і я сам шукав таких можливостей, що поступово від фізики, від експериментальних досліджень я перейшов до іншої зовсім галузі, до суспільної галузі, до політології і, врешті-решт, захистив дисертацію доктора політичних наук. Щоправда, для цього я як раб на галерах працював і самостійно вивчав різні теорії і провів разом, якщо скласти, 1,5 року в університетах Сполучених Штатів, в інших університетах. Тобто я є свідченням того, що людина може радикально поміняти своє життя, якщо у неї є достатній потенціал і є достатнє вміння розвивати самого себе. Якраз розвитку самого себе ми також навчаємо наших студентів. Ну і нарешті міжнародне життя. Ось подивіться на ці життєрадісні фізіономії наших викладачів, молодих викладачів і студентів, які зіткнулися в аеропорту Бориспіль по дорозі одні на конференцію в Глазго, інші на конференцію в Тбілісі. І це не поодинокі випадки. Досить часто наші викладачі, наші студенти виїжджають в інші країни, виступають там із доповідями. Ну, ось хочу похвастатись сам собою. В університеті Глазго якраз я роблю доповідь на одній із конференцій. І це все досягається тим, що ми постійно пропонуємо нашим студентам творчі вправи, творчі заняття. Ось знімок з екрана онлайн. Мої студенти обговорюють питання, що для України вигідніше, Європа чи Росія, і палкі суперечки з наведенням відповідних прикладів і так далі. А так, пару років тому вони вирішували ці ж самі проблеми в аудиторії, в палких суперечках. І я сподіваюся, що з наступного семестру, з весни, ми вже нарешті почнемо знову повертатися до аудиторій, працювати з нашими студентами особисто, а не через інтерфейс комп'ютера. Мені, як декану, доводиться, ну не скажу щодня, але принаймні 2-3 рази на тиждень підписувати документи наших студентів, які від'їжджають за кордон на навчання до інших університетів.
У нас є програма, я думаю, що політологи про неї розкажуть. У нас є програма німецьких та європейських студій, випускники якої отримують одночасно диплом Могилянки і диплом університету імені Фрідріха Шиллера в місті Єна, Німеччина. Я зустрічав своїх студентів в університеті Гронінген в Німеччині, у Маастрихті, Голландія, в Глазго, в Брюсселі. Тобто студенти розбіглися по всьому світу. І, ну ще ж забув сказати, Туреччина, Центральна і Східна Європа також радо приймають наших студентів. І що цікаво, що наші студенти, які їдуть туди, здебільшого мають здібності досягти рівня, скажімо, якщо не першої п'ятірки, то принаймні першої десятки студентів на тих курсах, які вони там вивчають. Дуже важливий аспект — іноземні мови. Наші студенти повинні, мусять вільно розмовляти англійською мовою, бо інакше вони просто не зможуть брати активної участі в навчальних заняттях, коли до нас приїжджає який-небудь професор з Сполучених Штатів, з Британії чи з якихось інших країн і викладає англійською мовою свої курси. Для цього справді студентам потрібне вільне володіння англійською мовою, але не лише англійська. У нас в честі, так би мовити, в пошані німецька, французька, іспанська, японська, арабська мова. І наші студенти з ентузіазмом записуються. Зверніть увагу, вони записуються, їх ніхто не змушує вивчати якусь одну мову. Вони самі обирають, яку ще іноземну мову вони хотіли би вивчати. Головне в характері Могилянки – це свобода. І завдяки свободі, свободі слова, свободі творчості, свободі самовираження наші студенти здатні досягти високих, великих успіхів. Мені було страшенно приємно, коли під час однієї навчальної поїздки до Брюсселю ми були в Європейській комісії, і радник європейського комісара з міжнародної політики, коли почув, ну, я ставив питання і відрекомендувався, що я з Могилянки. Коли він почув, що я з Могилянки, він перебив мене і каже: да, я знаю, що Могилянка – це найкращий, найпередовіший університет в Європі. Отже, ось так ми вас зустрінемо на площі 1 вересня. Молоді студенти, першокурсники складуть присягу вірності Могилянці, складуть присягу вірності науці, вірності істині і стануть повноправними членами нашої могилянської спільноти. А ось так ми прощаємося з нашими студентами, які закінчують навчання, але прощаючись, ми залишаємося з ними, вони залишаються членами нашої спільноти, вони підтримують наш університет, вони підтримують наш факультет, вони постійно приходять до нас з якимись цікавинками, діляться з нами своїми досягненнями, і ми раді бачити, як наші випускники, як наші колишні студенти розквітають і досягають високих вершин в кар'єрі, високих вершин в науці і стають просто успішними людьми. Дякую.